Саморегрес – з'єднання зі своїм вищим я. Сядь або ляж зручно. Відчуй своє тіло, дозволь максимально йому розслабитись. Вдихни глибоко і повільно видихни. З кожним вдихом ти відкриваєшся, а з кожним видихом відпускаєш усе, що більше не твоє, чуже. Світ навколо стихає, залишається лише дихання і простір. Промов: я готова згадати світло, яким я є. Я відкриваюся з'єднанню зі своїм вищим я. Сконцентруй увагу всередині собі. Перед внутрішнім зором з'являється ніжний промінь світла. Він дихає, він живий. Світло торкається маківки, проходить вниз по хребту і розтікається по всьому тілу. Кожна клітина починає світитися зсередини, як зоря, що згадує своє сяйво. Це світло – частинка твоєї вищої свідомості. Воно завжди було, є і буде з тобою. Зараз ти дозволяєш собі його відчути. Воно м'яко очищує, знімає шари турбот, сумнівів, старих енергій. Ти стаєш прозорою, ти дихання і світло. Відчуй це. Світло піднімає тебе легко, неначе хвиля несе до гори. Ти піднімаєшся крізь шари спогадів, через усі рівні, де за Лишались відгуки минулого. З кожним рівнем усе стає чистіше, спокійніше і ясніше. Ти відчуваєш, як тягар земних думок зникає, залишається лише дихання, м'якість і тиша. Навколо безкінечність. Перед тобою шлях світла, який веде до серцевини твоєї суті. Ти входиш у сферу сяйва, тут немає форм, немає меж, лише ясність, спокій і безумовна любов. У центрі цього світла, цієї зіроньки ти. Але це й вище ти. Ти починаєш відчувати м'яке злиття свідомостей, не ззовні, а всередині. Твоя людська свідомість м'яко розширюється, вбирає ясність, глибину, любов вищого я. Ти не спілкуєшся словами, це розуміння без думок. Ти просто знаєш, усвідомлюєш і відчуваєш. Світло просто знає, а ти купаєшся у цьому знанні. Промов. Я свідомість, що пам'ятає себе. Я вища сутність у людському тілі. Я є я. Відчуй, як світло проходить крізь серце, розширюється і гармонійно наповнює все тіло. Це момент злиття, м'який, без зусиль, наче подих любові.
Ти ціле, ти світло, яке знайшло себе. Відчуй, як твоє вище я дихає разом з тобою, як серце б'ється в унісон із Всесвітом. Більше немає поділу, є лише присутність. Залишайся в цьому відчутті, воно частина тебе. Відчуй цю пульсацію всередині, побудь у цьому стані. Тепер дозволь цьому світлу залишитися всередині, як стан. Кожен вдих нагадує, ви єдині. Кожен видих – це довіра, відпускання, прийняття та любов. Вищий рівень твоєї свідомості завжди поруч. Він веде, шепоче, підтримує, промов подумки. Мій зв'язок з вищим я постійний. Я чую і відчуваю та знаю його присутність. Ми одне світло, одна любов. Відчуй цю пульсацію в всьому тілі, розширення, максимальне розширення до Всесвіту, до зірок, до галактики, до мультивсесвіту.
Світло починає повертатись у тіло. Повільно, ніжно, спокійно. Кожна клітина пульсує життям. Відчуй свої руки, стопи, серце. Воно спокійне, відкрите і ясне. Ти залишаєшся з вищим я, навіть коли очі відкриті, навіть коли йдеш, говориш, відчуваєш та дієш. Бо тепер ти провідник світла. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Вдих і повільний видих. І на рахунок три відкривай очі. Один, два, три. Спокійно, повільно повертайся в тут і зараз і відкривай очі. Пам'ятай, вищий аспект твоєї душі завжди поруч. Коли серце спокійно, ти чуєш його. Коли дихаєш у світлі, ти з'єднана з ним. Дякую за увагу.